Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки, у кого є така можливість, посилання буде в описі під відео. А я вам буду щиро вдячна. Зараз же приємного прослуховування. Глава 3. Повелитель безсмертних. Усередині зали ради все такий же погром, і посеред нього незворушно сидить сер Алонт, спиною до нас. Маг повітря займає єдине крісло, що стоїть на своєму місці, те, в якому нещодавно сиділа я. Гарна робота, промовляє Суртаз, щойно ми наближаємося до чарівника. Дякую. Сухо відповідає сер Алонт, навіть не повернувшись до нас. Це було непросто. Я не розумію, про що вони говорять. Перший некромант видає тихий шиплячий звук. Мабуть, це сміх. Я помічаю, що не лише безлад навколо залишився незмінним. Зомбі також все ще стоїть на місці. Тільки-но я звертаю на нього увагу, як мрець повільно підходить до Суртаза і простягає йому пласку скриньку. Перший некромант бере її, і зомбі розвертається та прямує кудись геть. Не сказавши ні слова, перший некромант недбалим рухом відкидає кришку. Кілька секунд дивиться на небезпечний вміст скриньки, а потім закриває її та простягає серу Алонту. Той виглядає трохи здивованим. Або мені просто здалося, що одна брова коменданта піднялася трохи вище за іншу. Мені це не потрібно, каже він. Тобі можливо, але я віддаю її для того, щоб ти повернув останню милість тому, хто її до цього зберігав, замість знищеної. Або збережи її сам, якщо забажаєш. Такі артефакти мають бути у тих, хто не знаходиться під владою безсмертних. Сер Алонт мружиться і кілька секунд мовчки дивиться на Суртаза, а потім простягає руку і бере скриньку. Добре. Чомусь мені здається, що у голосі коменданта лунає сумнів. А не боїтеся, що я почну застосовувати цей артефакт безконтрольно?
Не боюсь, холодно відповідає перший некромант. Наша угода чинна. Комендант мовчки киває і ховає скриньку до кишені. Я чую шерех і постукування неподалік. Джерелом звуку виявляється зомбі. Він тягне дивом вціліле крісло до постаменту навпроти сера Алонта, на місце для першого в Раді давніх. Одночасно з цим комендант легко піднімається на ноги та розчиняється в повітрі. Ваша угода? Обережно цікавлюся я. Пообіцявши допомогу Алонтові в одній делікатній справі, я заручився його підтримкою у питанні, яке мене цікавить. Частину взятих зобов'язань ми обидва вже виконали. Суртас перекладає посох з правої руки до лівої, і я бачу на його довгих пазуристих пальцях вже два кільця замість одного. На перший погляд вони виглядають однаковими, а розглянути уважніше я не встигаю. Перший некромант вже прямує до встановленого на постамент крісла, а поруч із ним, праворуч, зомбі тим часом ставить ще одне. Цікаво, для кого воно? Для сера Алонта? Я відчуваю неймовірне полегшення, коли Суртас відходить від мене на десяток кроків, піднімається на постамент і сідає до крісла. Але згодом розумію, що надто рано зраділа, коли перший некромант вказує мені на місце праворуч від себе. Клацнувши щелепою, я підкоряюся і мимоволі здригаюсь, коли знову потрапляю в область дії його болісно відчутної аури могутності. Мені здається, чи не всі кістки твого тіла належать тобі? Він ставить це питання рівно в той момент, коли я приміряюся до крісла. Через це відволікаюся та незграбно падаю на м'яке сидіння. Ну, хоч нічого не зламала, начебто. Не здається, вчителю. Тихо відповідаю я. Кістки ніг належали іншому лічу. Змінила з інтересу чи за потребою? За потребою. А де твої кістки? У маєтку роду Суар. Принаймні залишалися там, коли мене привели на страту. Вони пошкоджені? Вщент розтрощені. Я гадки не мала, що означала ця глибокодумна відповідь.
Але замислюватися про це вже було ніколи. Пролунало тихе потріскування, значно тихіше за звичайний ляскіт. І крізь вхід портал до зали ради потрапив перший ліч. Вбраний в розшиту сріблом синю мантію, він на кілька секунд завмер біля входу, мабуть, намагаючись зрозуміти, що тут сталося. Цікаво, Суртаз якимось чином дав знак, щоб вони заходили? Чи це найхоробріший та найхитріший вирішив випробувати свою вдачу? Раптом впустять всередину. «Вітаю, повелителю!» У голосі безсмертного звучить захоплене благоговіння. Він обережно наближається, але обачливо тримається на шанобливо великій відстані. Ви не уявляєте, як я радий вашому поверненню, наймудріший і наймогутніший захисник і наставник, квапливо додає ліч. Моє ім'я значення немає, похмуро оголошує перший некромант. І перш ніж я усвідомлюю, що бачу, безсмертний сміливець чи нахаба просто і невибагливо розсипається купкою кісток. Навіть не встигає нічого сказати. Зиркнувши у бік Суртаза, я помічаю, як згасає яскравий спалах, а очниці черепа навершя посоха в лівій руці тьмяніють до рівної зелені. Я відчуваю, як холод у грудях, що вже став майже звичним, доповнюється липким відчуттям страху, розгубленості, нерозуміння. Ризикнути та запитати, навіщо він це зробив, чи сприйняти це як належне, бо на все воля Суртаза? Мені згадалися слова Сата про те, що поруч із першим некромантом потрібен хтось адекватний. Здається, я починаю розуміти, навіщо. Що ж, лишається сподіватися, що мене Суртаз не вб'є. Вчителю, шанобливо звертаюся я, вибачте за недоречне, мабуть, запитання, але навіщо ви це зробили? Цей ліч. Позаду мене несподівано лунає голос сера Алонта. Керував розслідуванням. За підсумками його роботи було винесено вердикт, що мої претензії до Ладаона – наклеп. Отже, помста продовжується. Я киваю на підтвердження того, що почула слова коменданта, і мимоволі замислююся, скільком безсмертним сьогодні загрожує розплата за брехню багаторічної давності.
Втім, вже за півтора десятка хвилин я розумію, що справа не лише в помсті. За цей час Суртаз убив ще п'ятьох, і четверо з них намагалися листити чи клястися у вірності прямо з порога. Останній ліч взагалі почав читати молитви бадьоро, голосно і виразно. Це викликало огиду навіть у мене. Простір перед входом порталом тепер був усіяний кістками та вкритий синьою, сірою та чорною тканиною мантій. Гадаю, з першою хвилею дурнів і підлабузників покінчено. У тоні вчителя я чую задоволення навпіл з огидою. Щось замало. Саркастично коментує це все ще невидимий сер Алонт. Судячи з голосу, він знаходиться по ліву руку від Суртаза. Достатньо для того, щоб вони відчули недобре та замислилися. Мене ж у цей момент накриває нова хвиля болю. Хоча лише десяток хвилин тому мені здавалося, що я нарешті змогла з нею впоратися. Скрипнувши зубами, стискаю підлокітники крісла. Не бажаєш взяти відсутні кістки? Питання першого некроманта для мене несподіванка. В якому сенсі? Звідки? І тільки глянувши на купу кісток, що лежить переді мною, я розумію. Ні, дякую. Даремно. Потік магії у твоєму тілі ослаблений та викривлений. Не впевнена, що чужі кістки це виправлять. Зізнаватися у тому, що я банально не вмію створювати потрібні зв'язки зі змінним матеріалом, якось не хотілося. Адже минулого разу це робив Альд. Згадка про той неприємний досвід спільних, як виявилося, дій, болісно дряпає грудну клітину зсередини. Ні, не зараз. Тоді треба буде подумати, як відновити твої власні кістки, задумливо каже Суртаз. Не знаю, чи казав тобі Альдауар, але я вимогливий до своїх учнів, тому навчання буде складним для тебе. Доведеться докласти чимало зусиль. Він згадував про це. Говорю я, перш ніж усвідомлюю першу частину фрази. Тобто, мої кістки можна буде відновити? Я припускаю таку можливість.
Відповідь першого некроманта ухильна, але цього достатньо для надії. Невже я в найближчому майбутньому стану не просто щасливою власницею повноцінних ніг, а й кістки в них всі будуть моїми? Мабуть, заради цього можна потерпіти будь-який біль. Та цим ми займемося пізніше. А зараз, додає Суртаз і підводиться на ноги. Якщо охочих поспілкуватися зі мною наодинці більше немає, саме час подивитися на решту. Він встигає зійти з постаменту і зробити кілька кроків, перш ніж я схоплююсь і піднімаюся в повітрі, щоб вирушити за ним. І з тихим тріскотом портал пропускає нас назовні. І перше, за що чіпляється мій погляд на вулиці, це відблиски косих сонячних променів на чомусь сріблястому. Цим чимось виявляється рясна вишивка на чорній мантії. Піднявши погляд, я розумію, що бачу за кілька кроків від себе тітоньку Саді в незвично суворому для неї вбранні. Глава роду Суар шанобливо схиляє переді мною, перед нами, свою голову, і сріблясте волосся змішується зі сріблом вишивки по краю ворота мантії. Окинувши поглядом простір перед будівлею зали ради, я бачу, що тут зібралося кілька десятків лічей. Вони розподілилися нерівномірно, групками, мабуть, за спорідненістю чи особистими симпатіями. Але зараз усі вони, як і тітонька Саді, висять у повітрі зі схиленими головами. У дзвінкій тиші я чую далекі голоси дозорців, їх приносить поривом весняного вітру. Суртаз стоїть у парі кроків попереду мене, повільно повертаючи вкриту каптуром та увінчану короною голову. Куди дивиться перший некромант, незрозуміло. Навіть якби він був живим, маска приховувала би напрям його погляду. Але схоже, що вчитель вивчає лічей, що зібралися перед ним. Я ж на них зайвий раз боюся дивитися. Така кількість безсмертних у моєму розумінні не віщує нічого хорошого. Втім, від прихованого страху рятує біль і ломота в кістках, які й не збиралися вщухати у настільки близькій присутності Суртаза. Вчитель видає тихе шипіння, а потім зі стукотом опускає держак посоха на камінь бруківки.
Отже, безсмертні представники стародавніх родів. Він промовляє це тихо, але я чомусь певна, що його голос чують усі присутні. Ви були викликані, щоб засвідчити моє повернення. Суртас робить паузу, і цього разу тиша не порушується жодним звуком. Таке відчуття, що навіть вітер стих в очікуванні подальших слів першого некроманта. Мені ж на силу вдається стримати нервовий смішок. У голові крутиться шалена у своїй настирливості думка. Чи зможуть усі ці лічі зробити хоч щось, якщо Суртас вирішить їх убити усіх та одразу? І взагалі, чи встигнуть зрозуміти те, що відбувається? Чи існують межі у могутності першого некроманта, ученицею якого мені пощастило стати? І чи дійсно пощастило? Підніміть голови, подивіться на мене, наказує вчитель, і лічі підкоряються йому. На відміну від своїх вже упокоєних родичів за посмертям, ніхто з присутніх не спробував висловити своє захоплення або побоювання, або ще що б там не було. Всі вони розважливо зберігають мовчання з очевидної причини. Хто знає, що зараз на думці у втіленого Бога? Ви бачите мою ауру. Цього разу Суртас таки потребує відповіді, але ніхто не ризикує подати голос першим. Лише чутно, як сіро-чорно-синя маса тріпоче на вітру своїми важкими розшитими мантіями. Бачимо, Шаелаїр. Тиха відповідь лунає майже поряд зі мною. Тітонька Саді. Її рівний голос позбавлений раболіпства чи захоплення. Спокійна відповідь на поставлене запитання. Але всередині мене все завмирає в очікуванні удару, якого не сталося. Натомість перший некромант знову запитує. Як представники своїх сімей, ви визнаєте мене повелителем? Цього разу і пауза коротша, і голосів у відповідь лунає значно більше. Можливо, відгукуються навіть усі присутні. Визнаємо, Шаелаїр. Суртас знову повільно повертає голову. І тепер зрозуміло, що він дійсно окидає поглядом присутніх. Настають складні часи. У тоні вчителя з'являються похмурі та зловісні нотки. Точніше, стають виразнішими.
Наближається війна, порівняно з якою поточне вторгнення – лише розвідка боєм. Голос першого некроманта набуває гучності та глибини, а я відчуваю, як починають потріскувати кістки ніг. Схоже, незабаром відпадуть. Зате біль чомусь притупився. Мабуть, це поганий знак. А ще я помічаю, як деякі лічі похитують головами. Чи то не вірячи, чи то обмінюючись поглядами з сусідами. Втім, мене саму новина про майбутню війну теж не надто тішить. Тому зараз, як ніколи, важливо пам'ятати, для чого я дав вам безсмертя. Знову пауза і тиша, ще зловісніші, ніж після першого запитання. І якщо серед вас є хтось, хто забув про це так само, як і Рада Давніх. Перший некромант знижує голос до зловісного шепоту, від якого мені стає моторошно. То я вам нагадаю, ваш обов'язок допомагати живим, досвідом, силою та мудрістю, накопиченими за роки свого безсмертного та посмертного існування. Натомість ви отримуєте право ними керувати. Суртаз замовкає приблизно на хвилину. Він що, чекає заперечень чи коментарів? Навряд чи серед присутніх знайдеться ліч, що настільки бажає упокоїтися на місці. Це право, вже буденнішим тоном додає перший некромант, ґрунтується на довірі живих до вас і вашій покорі мені, безумовній та беззаперечній. Тому я повторю своє запитання. Як представники своїх сімей, ви визнаєте мене повелителем? Так, Шейлаїр. Тепер хор примарних голосів лічей пролунав злагоджено. Що ж, якщо це справді так, я доручаю вам рознести звістку про моє повернення до всіх куточків цього світу та за його межі. А ще... Голос Суртаза стає вкрадливим. У моїх грудях раптом прокидається погане передчуття, бо я не знаю чому. Але виникає відчуття, що настає черговий виховний момент. От тільки для кого? Мене цікавить, чи є жерці серед присутніх.
Від розуміння того, що скоріш за все зараз станеться, я стискаю кулаки. І з жахом чую, наскільки зухвало гучним виявляється хрускіт моїх кісток. Але ніхто не звертає на це уваги. Усі лічі раптом повертаються назад, а потім повільно розступаються. Перед жрицею, що проводила ритуал на весіллі Меба та Лінц. Ну або кимось дуже схожим на неї. Благочестиво схрестивши руки на грудях, вона підлітає до Суртаза і зупиняється перед ним у витонченому напівпоклоні. Я рада служити вам, повелителю. Справді, вона. Її мелодійний голос звучить шанобливо, але без улесливості, радісно, але не захоплено. І від цього мені стає навіть трохи шкода цю жінку. Адже не виключено, що вона обрала свій шлях, дійсно бажаючи служити Суртазу та нести його слово людям, а не заради банального піднесення завдяки перевагам жрецького рангу. Бачу. Холодно відказує вчитель. Сьогодні на заході сонця я чекаю безсмертних жерців у залі ради. Усіх. Лише безсмертних, повелителю. Я мимоволі дивуюся тому, наскільки умиротвореним тоном було поставлене це питання. Через це створювалося враження, ніби жриця аніскільки його не боїться. Втім, мабуть, так і є. Зрештою, зустріти свого втіленого бога щастить не кожному жерцю. От тільки щастя це може виявитися вкрай небезпечним. Так, лише безсмертних. Буде зроблено, пове. Але Суртаз не дає їй договорити. Він звертається до решти. Повертайтеся до своїх родин і пам'ятайте, що я вам сказав. Готуйтеся до війни. Готуйтеся до того, що безсмертні братимуть участь у ній на рівні із живими. Не додавши більше жодного слова, перший некромант повільно рухається у бік свого будинку. Лічі знову розступаються, дозволяючи повелителю мертвих безперешкодно перетнути вулицю. Я прямую за вчителем і відчуваю на собі їхні погляди. І це неприємно, м'яко кажучи. Наче сотні шорстких пальців ковзають моїми кістками, обмацуючи їх, вишукуючи щось цікаве лише власникам цих прискіпливих поглядів. Мабуть, за ці кілька хвилин мене вивчили вздовж і впоперек. Тому я відчуваю неймовірне полегшення, коли за моєю спиною зачиняються вхідні двері будинку Суртаза. Судячи з тихого зітхання, перший некромант, якщо не поділяє моє відчуття, то особливого задоволення від свого виступу теж не отримав.
Постукуючи держаком посоха об підлогу, Суртаз повільно йде коридором до сходів. А я відчуваю запізнілу ніяковість. Мене ж сюди не кликали. Мабуть, почекаю трохи, поки лічі розлетяться, і навідаюся до маєтку роду Суар. Вирішивши згаяти час, я підлітаю до закритого фіранкою вікна, щоб поспостерігати за шановним безсмертним панством. Ех, а вони явно не поспішають по своїх справах. Ти обіцяла розповісти про те, що сталося в ніч загибелі Альдауара. Виявилося, що Суртаз зупинився на сходах в напівдорозі нагору. Його голос звучить втомлено, а я розумію, що не відчуваю болю у кістках з того моменту, як опинилася в будинку. І завдячувати за це слід явно не відстані між мною та першим некромантом. Бо слідом усвідомлюю причину – аура сили Суртаза чомусь ослабла. Якщо ти пішла за мною, а не залишилася з главою роду Суар, <laughs> додає він із шиплячим смішком, то піднімайся нагору і розповідай. Щиро дякую всім за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. Але не забувайте коментарі і вподобайки. Я весь час буду це нагадувати. Весь час, весь час, бо ви забуваєте. А прочитати цикл самостійно ви можете за посиланням в описі під відео. І там теж слід залишати коментарі і вподобайки, або я не знаю, як воно називається, ну там коментарі обов'язково залишайте. І до нових зустрічей!